Доброго дня! І будемо нормувати абрикос. Дивіться, як він зародив. Це якийсь виноград, а не абрикос. Це дуже забагато. Якщо його залишити, воно буде просто багато, але мілкого. Деревина має витягнути якусь кількість кілограм. Та лучше це буде краще, це буде 200 абрикос по 100 грам, чим буде їх 1000 абрикос по 10 грам чи по 20 грам. Тому це дуже-дуже-дуже забагато для абрикоса. Він і мілкий. Ось зараз я перейду до дерева, де ну, не потрібно нормувати, там нормально зародило, то наскільки він крупніший за цей. Ось переходимо. Сорт однаковий, але він тут зародив менше. Бачите, і наскільки він крупніший. Він має відстань друг від друга. І тому цей нормувати не потрібно. В нього все гаразд. І плоди наскільки крупніші, чим той, що зародив ось таким чином. Бачите, це дуже-дуже забагато. Видаляємо мілкі і також, щоб вони були хоча б через один. Ну от на цій гілочці десь так. Цей гілочки теж удаляємо, цей центральний, ось так буде. Тут ось видно, що мілкий, цей не потрібен, цей теж не потрібен, цей теж і цей теж так залишимо. Тут теж ті, що близько, повидаляємо. Так ось теж 4 залишимо. Ну і так далі, бо це займе, мабуть, довгенько, щоб не затягувати відео, бо плодів тут, мабуть, 1000 на цей абрикоски. І я ж кажу, зародив як виноград. Ось тут треба штук 20 з цієї веточки убрати, оставити штучок 5. Бо це все не потрібне. Дуже шкода. Гарно, коли так зароджує абрикос. Але з нього не буде ніякого толку. Виснаження дерева, а результата ніякого.
Ось так видаляємо. Це скільки часу біля одної гілочки ми витрачаємо. Ну, отак приблизно вже на щось схоже. Тут теж така ситуація. Дуже-дуже забагато. Надо видаляти. Ну, отак ще буде краще. І тепер зразу він піде в рост, тому що не потрібно йому буде витрачати сік на непотрібні ягоди. І буде він крупніший у нас. Ну і так, підемо далі. Бо це буде дуже-дуже довге відео. От якось так.